Чому ти отримуєш зарплату і через 3 дні її вже нема? Чому ти наче грієш руки біля купи грошей, а вони зникають як пара? Чорна діра в гаманці? Вітаю! Ти не одна в цьому клубі, і тут справа не в тобі, що ти погано рахуєш чи не вмієш економити. Психологічно доведено, що витрати – це не завжди про потреби, це часто про емоції. Коли ти отримуєш гроші, ти отримуєш також потужний заряд сили, свободи, можливостей. Але якщо всередині сидить дитячий сценарій «багатство рівно небезпечно» або гроші рівно стрес і конфлікти, то підсвідомо ти поспішатимеш від них позбутися. Додамо ще одно. Миттєві витрати – це спосіб зняти тривогу. Так само, як хтось їсть солодке після важкого дня, хтось спускає половину зарплати на речі, які навіть не запам'ятає. Це не слабкість, це несвідома спроба впоратися з напруженням. Що можна зробити вже зараз? <laughs> Запитай себе, коли я витрачаю, що я відчуваю? Полегшення, радість, відчай. Спробуй наступного разу не поспішати. Замість покупки подихай. Запиши свої відчуття. Дай собі паузу. А в повному відео я покажу, як поступово змінювати ці паттерни і вчитися не тільки заробляти, а й витримувати сам факт, що гроші залишаються з тобою. Ти маєш право на стабільність і на те, щоб твої гроші працювали на тебе, а не тікати від <laughs> себе. Тож дивись до кінця. Вітаю вас на каналі Caroline Space UA, я його ведуча Кароліна. Дуже рада, що ви зараз знаходитесь тут, у моєму просторі, та дякую, що дивитесь це відео. Поки ми не почали, кілька важливих запрошень. Якщо вам хочеться розібратися в собі глибше, запрошую до мене в особисту психотерапію чи на консультацію зі своїм запитом або для підтримки. Всі деталі в описі під відео. Також запрошую до мого телеграм-каналу. Там щотижня виходять психологічні підкасти, практичні вправи, глибокі пости і рекомендації, які допоможуть краще зрозуміти себе і підтримати ментальну стійкість. Через день виходить щось новеньке. А ще більше психологічної грамотності, щоденної підтримки та натхнення у моєму інстаграм. Посилання теж в описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі, нехай квітне український ютуб, а разом з ним і я. Якщо хочете підтримати розвиток мого каналу, буду вдячна за донати через Монобанку. Це допомагає покращити якість відео і звуку, посилання внизу. Ну що ж, поїхали. Чому так відбувається? Чому гроші зникають так швидко, навіть коли ти почала заробляти більше чи почав заробляти більше? Чому здається, що чим більше на рахунку, тим швидше все розчиняється? Це не просто фінансова звичка, це психологічний сценарій, який керує твоїми діями. Почнемо з саботажу успіху. Він працює майже непомітно. Ти можеш вірити, якщо я матиму багато грошей, мене зненавидять, мені заздритимуть, я стану самотньою. Навіть якщо ти ніколи це не говориш уголос, всередині запускається програма тримати себе на рівні, не вириватися, бо там небезпечно. Гроші приходять, і ти їх сама ж витрачаєш, щоб не стати тією поганою багатою, яку колись критикували у твоїй родині.
Тут ми підходимо до дитячих сценаріїв. Якщо в сім'ї казали часто, чесно, багато не заробиш, багатство – це обман, а заможні люди – це не наші. У дорослому віці ти підсвідомо підтверджуєш цю історію. Навіть якщо ти починаєш заробляти чесно, всередині піднімається тривога. Я порушую правила, я зраджую своїх. І щоб зняти цю внутрішню напругу, ти витрачаєш на друзів, на подарунки, на те, що підкреслює «я не змінилася». Парадоксально, але це теж спосіб зберегти зв'язок зі своїм минулим, зі своєю ідентичністю. І ще одна глибока причина – потреба зняти тривогу. Гроші стають для тебе як солодкі після важкого дня. Короткий укол радості, швидкий відгук, щось, що дає відчуття, ніби життя під контролем. Коли ти отримуєш зарплату чи бонус, піднімається величезна хвиля емоцій, радість, гордість, але й страх, а раптом знову не вистачить, а раптом усе це зникне. Щоб не сидіти з цією напругою, ти йдеш купувати. Тільки не подумай, що це про слабкість, це про несвідомі емоційні стратегії. І вони не виникають просто так, вони формуються на базі твоїх досвідів, дитячих висновків, моделей, які ти бачила у близьких. Важливо розуміти, що саботаж успіху – це не бажання зруйнувати себе, це спроба залишитися у безпеці. Коли мозок бачить гроші як загрозу, більше конфліктів, більше вимог, більше відповідальності, він шукає способів від цього захиститися. І витрати – це одна з таких захисних реакцій. Так само, як дитина, яка боїться сварки, може швидко вибачитися навіть тоді, коли її не звинувачують. Доросла людина витрачає гроші, бо це дає їй ілюзію спокою. Рішення починається з усвідомлення. Постав собі кілька важливих запитань. Що я відчуваю, коли на рахунку лежить сума, яку я ніколи раніше не мала? Чи можу я залишити ці гроші, не витрачаючи їх відразу? Які думки піднімаються, коли я чую слово багатство? Якщо там є напруга, провина, тривога, це сигнали, що ти вже живеш не старими, за старими, не своїми правилами. Це не означає, що ти маєш різко змінювати себе, це означає, що ти можеш почати розбиратися, де твоє, а де нав'язане. Ще одна важлива порада – навчитися витримувати наявність грошей. Це звучить дивно, але багато людей справді не вміють бути в ситуації, де ресурс є. Вони звикли або шукати, або рятувати, або витрачати, але не просто бути з тим, що є. Тож завдання практичне. Коли наступного разу отримаєш гроші, залиш частину на рахунку хоча б на тиждень. Не чіпай, дивись, що ти відчуваєш, записуй ці відчуття. Вони розкажуть тобі більше, ніж будь-який бюджетний трекер. Бо проблема не в цифрах, а в тому, які смисли ці цифри для тебе мають. Пам'ятай, твої гроші – це не загроза. Вони не роблять тебе гіршою, не віддаляють від людей, не руйнують твоїх цінностей. Вони просто інструмент. А як ти його використовуєш, це вже твій вибір. І цей вибір можна робити свідомо, крок за кроком, змінюючи старі установки на нові, які підтримують тебе, а не виснажують. Бо найважливіше навчитися бути не тільки заробляючою, а й приймаючою, і довіряти собі в цьому процесі.
Ти коли-небудь ловила себе на думці «я більше не можу, але все одно тримаюся»? Чи буває, що вдень ти усміхаєшся, а ввечері не можеш впоратися із відчаєм, апатією чи тривогою? І навіть якщо поруч хтось є, тобі все одно самотньо. У такі моменти ми найчастіше або мовчимо, або тікаємо в роботу, прокрастинацію, безкінченні сторіс, або просто закриваємось. Але правда в тому, що навіть якщо ти не в терапії, ти можеш дати собі щоденну підтримку. З точки зору психології, регулярна турбота про себе – це не розкіш, це те, що регулює нервову систему, знижує рівень кортизолу, стабілізує настрій і підвищує життєстійкість. Щоденний контакт із собою навіть на 5-10 хвилин формує внутрішню опору, яку не зламає жоден зовнішній шторм. Саме для цього я створила психолог у кишені продукт із 6 кроків підтримки, які будуть з тобою щодня, коли важко. Я психологиня, маю вищу освіту, навчаюсь на другому ступені гештальт-терапії і вже маю понад 150 годин практики з клієнтами. Але цей продукт я створила не як експерт. Я створила його як людина, яка сама знає, як це не мати до кого звернутися. Це мій авторський підхід. Кожне слово, кожен звук, кожна вправа мої усередині ти отримаєш. Тілесну практику на ранок, PDF-гайд на 60 сторінок з болючими темами та вправами, 3 аудіотехніки на прогулянку для вечора та антистрес, блокнот вдячності на 50 сторінок. Усе зібрано в Telegram, формат зручний, доступ назавжди. Це не підписка і не марафон, а твій особистий простір для підтримки. Щоб придбати, натисни на посилання в описі під цим відео. І нехай у твоєму телефоні завжди буде той голос, який нагадає: ти не одна, я з тобою. І це вже багато. Давайте подивимося з психологічної точки зору, чому так відбувається. Чому в нас взагалі з'являється, <clears throat> вибачаюсь, цей механізм: заробив гроші, а потім ніби сам їх забрав. Чому ми підкидаємо себе вгору, а потім підставляємо собі ніжку, навіть не помічаючи чого? Щоб зрозуміти, треба копнути в корінь. В психології відомо, що такі патерни ніколи не виникають просто так, вони завжди ростуть із конкретного досвіду. Перша причина – це досвід дитинства. Якщо ти росла в сім'ї, де гроші були постійним джерелом стресу, сварок, знецінень, то підсвідомо ти вчишся, гроші – це небезпека. Наприклад, тато приносив зарплату, мама дорікала, що їй мало. Або хтось втрачав роботу, і це розвалювало весь емоційний клімат вдома. Психіка дитини робить простий, але дуже міцний висновок. Якщо грошей багато, буде більше конфліктів. Якщо їх мало, хоч і важко, але хоча б усі разом. І ось ти виростаєш, починаєш заробляти, а всередині вмикається сигнал тривоги. Обережно, багато грошей – це небезпека. Друга причина – це соціальні сценарії, які ти чула навколо в Україні і не тільки. Досі популярні переконання: чесно, багато не заробиш, великі гроші – це або кримінал, або політика, а звичайно людина має бути скромною. Якщо ти це чула від рідних, сусідів, учителів, ці слова просочувалися в тебе непомітно, як дощ крізь шибку. І навіть якщо зараз ти усміхаєшся і кажеш: ні-ні-ні, я вже інша, ці глибокі посили можуть сидіти всередині і запускати самосаботаж, яка пропрацьована чи пропрацьований ви б не були. Вони схожі на стару програму на комп'ютері. Ти навіть не знаєш, що вона працює, але вона краде твою енергію. Третя причина – це твій стиль прив'язаності. Якщо ти росла з тривожним відчуттям, що любов і підтримка нестабільні, гроші стають способом отримати короткий спокій.
Неважливо, скільки ти заробила, важливо, як швидко ти це конвертуєш у відчуття полегшення, купити собі щось, роздати всім, відчути, що ти хороша. У цьому немає раціональності, це емоційна потреба, яка сформувалася ще тоді, коли ти не мала ресурсів дати собі тепло іншим способом. Четверта причина – механізми психічного захисту. Коли ти відчуваєш провину за свій успіх або досягнення, психіка шукає спосіб зняти цю напругу. Один із варіантів – витрати, віддати, звести рахунки до нуля, щоб не почуватися винною перед іншими. Це адаптивна реакція, вона допомагає залишитися в контакті з оточенням, зберегти відчуття, що тебе приймуть, але з дорослої позиції важливо побачити, це вже не захищає, це тримає у пастці. Цей механізм формується не тому, що з тобою щось не так, не тому, що ти слабка чи нерозумна. Він формується як спосіб адаптуватися до обставин, як спосіб вижити емоційно у складному середовищі. Це як ходити на пальчиках у кімнаті, де хтось спить. Колись це було необхідно, але тепер цей хтось уже не спить, а ти все ще ходиш навшпиньках. Розуміння цих причин – це ключ до змін, бо поки ти думаєш, що справа тільки в дисципліні чи знаннях про фінанси, ти воюєш не з тим ворогом. Справжня робота починається, коли ти запитуєш себе, які історії про гроші живуть у мені, які голоси з минулого диктують мені, що можна, а що ні. Чи хочу я залишати їх на своєму життєвому софті? І чи готова я переписувати ці сценарії не через боротьбу, а через м'яке дослідження себе? Ось уявіть жінку, яка нарешті отримує премію, довгоочікувану, заслужену, ніби знак «ти класна, ти змогла». Але замість того, щоб хоча б трохи зберегти ці гроші, вона вже через кілька годин опиняється в магазині, купуючи новий телефон, який їй навіть не був потрібен. Чому? Тому що їй страшно тримати великі суми, страшно відчути себе тією, хто має більше, ніж зазвичай. У голові живе переконання, якщо ти маєш багато, на тебе впадуть заздрісні погляди, будуть очікування, будуть проблеми. В результаті мозок, щоб зняти напругу, підштовхує витрать, щоб не боятися. І гроші зникають ще до того, як людина встигає усвідомити, що трапилося. Друга сцена – жінка, яка купує подарунки всім навколо, колегам, друзям, родичам, навіть тим, хто її не просив. Збоку здається, яка вона щедра, яка вона добра. А всередині вина, провина, вина за те, що в неї зараз є більше. Вона несвідомо намагається вирівняти поле. Підсвідомо хоче показати, я така ж, я не змінилася, я не стала кращою чи важливішою. І це не про подарунки, не про щедрість, це про невміння витримувати свою силу, свою окремість, свої досягнення. Думаю, що багато людей, які раптово піднялися фінансово, переживають саме це. Їм важко відчути, що вони мають право на свої гроші. І третя ситуація, ще більш тонка, це жінка, яка переконує себе, я заслужила витратити. Вона працює, вона втомлюється, вона напружується і врешті компенсується покупками, які приносять швидку радість. Але за цією фразою «я заслужила» часто ховається тривога. Її внутрішній стан говорить: я не відчуваю себе окей, Просто так. Я мушу довести, що я маю право на задоволення. І тоді покупки стають не святом, а способом зняти напруження, хоча ефект триває недовго. Це схоже на емоційне харчування, тільки замість солодкого нова сумочка, косметика чи черговий абонемент, який скоро втратить актуальність. Ці приклади різні, але їх об'єднує одна річ. Витрати стають способом впоратися з емоціями, а не просто фінансовим рішенням. І саме тому вони так швидко витягують гроші, навіть якщо на рівні розуму жінка чудово розуміє, що варто було б зберігати чи вкладати. У психіці існує глибока зв'язка. Гроші – це не тільки ресурс, а ще й символ відносин, статусу, прийняття. Якщо ці внутрішні сценарії не усвідомлені, гроші йдуть на те, щоб заспокоїти тривогу, довести собі щось, захиститися. Що ж тут важливо? Важливо зрозуміти, що фінансова поведінка – це не тільки про логіку, це про емоції. Варто поставити собі питання, що я намагаюся купити, коли витрачаю, яку емоцію я закриваю, якого страху уникаю і чи можна знайти інші способи заспокоїти себе, окрім миттєвих витрат. Бо справжня фінансова свобода починається не тоді, коли ми вміємо заробляти, а тоді, коли ми вміємо залишатися з грошима, без страху, без провини, без автоматичних компенсаторних дій. І саме тут відкривається простір для змін, зростання і справжнього спокою. <clears throat> Якщо ти дослухала до цього моменту, то, ймовірно, вже впізнала в собі ті ситуації, коли гроші буквально зникають із рук, навіть якщо спочатку ти думала чи думав, цього разу точно збережу. Гарна новина. Цей паттерн можна змінювати, але не через насильницьке «тримай себе в руках» чи списки економії, які ти ненавидитимеш потім. А через роботу з собою, зі своїми установками і відчуттями. Перше, з чого варто почати, завести щоденник витрат, але не простий, а з емоціями. Не просто записуй кава 70 гривень, таксі 150, а пиши, що я відчувала, коли це купувала. Радість, полегшення, сором. Може, ти купуєш каву не тому, що хочеш саме кави, а тому, що в цей момент хочеш паузи, уваги, відчуття, що про тебе подбали. Це не означає, що треба перестати купувати каву, але розуміння, чому ти це робиш, уже дає силу, бо головне не в тому, щоб економити, а в тому, щоб перестати витрачати автоматично на несвідомих тригерах. Друге завдання – це скласти список установок про гроші, які ти чула в дитинстві. Наприклад, гроші легко не даються, багаті люди нечесні, жінці важливо бути скромною або всі проблеми від грошей. Перечитай їх і запитай себе, чи всі вони мені підходять зараз, яку з цих фраз я чула від мами, яку від тата, яку від бабусі чи дідуся, яка з них живе в мені досі. Це дуже схоже на прибирання старого гардеробу. Є речі, які ти носила роками, бо вони просто висіли на вішаку. Але чи підходять вони тобі сьогодні, і чи хочеш ти їх тягнути далі? Третій крок – навчися витримувати сам факт, що гроші є. Це дивно звучить, але багато людей справді не вміють просто бути з грошима. Вони звикли або шукати їх, або витрачати, тому вправа проста, але сильна. Коли отримаєш наступну зарплату чи будь-який дохід, залиш хоча б частину на рахунку кілька днів.
Не витрачай одразу навіть на щось дрібне. Сядь, подихай, перевір, які думки і емоції піднімаються. Чи відчуваєш ти тривогу, провину, страх, чи починаєш вигадувати виправдання, чому треба витратити саме зараз. Це все не про гроші, а про твої внутрішні сценарії. Відомо, що фінансова впевненість не народжується зі збільшенням доходів. Вона народжується, коли ти вчишся витримувати свій ресурс, не намагаючись одразу компенсувати ним свої емоційні діри. Так, це не завжди приємно. Так, це може викликати несподіваний внутрішній супротив. Але саме це ключ до змін. Бо як тільки ти перестаєш боятися власних грошей, ти починаєш помічати, що саме хочеш із ними робити, а що просто звичка або спосіб зняти стрес. Щоб підтримати себе на цьому шляху, уяви простий образ. Твої гроші як маленький сад, який можна виростити. Не треба одразу розкидати насіння по всіх вулицях, щоб довести, яка ти щедра. Не треба виривати перші паростки, бо тобі страшно, що вони стануть занадто великими. Потрібно дати собі час, увагу, тепло і терпіння. Це не про економити, це про зберігати себе. Бо гроші – це не тільки про цифри, це про твою здатність залишитися з собою в контакті. Навіть тоді, коли всередині піднімаються старі страхи і голоси, які кажуть, ти не заслуговуєш, тобі треба позбутися. Пам'ятай, зміни починаються з маленьких кроків. Навіть один тиждень, коли ти будеш уважніше до своїх витрат і емоцій, може показати тобі більше, ніж річний бюджет. Це не магія, це процес. І цей процес вартий того, щоб його пройти не для грошей як таких, а для внутрішньої свободи і зрілості, які залишаються з тобою назавжди. <clears throat> Тепер я хочу запитати тебе прямо, який у тебе найбільший страх пов'язаний з грошима? Чи ти боїшся, що їх не вистачить? Чи навпаки боїшся, що коли вони з'являться, ти втратиш спокій або з'являться нові очікування, обов'язки, проблеми? Це важливе запитання. Воно дозволяє побачити, що твої фінансові труднощі не тільки про цифри, а про внутрішні відчуття, тривогу, сором, провину, страх. І поки ці емоції керують, скільки б ти не заробляла, усе витікатиме скрізь пальці, бо психіка буде шукати не грошей, а полегшення. Багато людей підсвідомо вибирають, хай краще грошей буде менше, але буде менше і стресу. Вони не завжди це розуміють, але в глибині є зв'язок: більше грошей, більше небезпеки, більше заздрощів, більше проблем. І саме тому важливо не просто вчитися заробляти більше, а вчитися бути поруч із собою, коли ці гроші є. Витримувати їх, не поспішати віддати, не поспішати розтринькати, що ти не поспішати доводити, що ти хороша дівчинка, коли ти щось віддаєш. Ти не зобов'язана розтрачувати себе і свої ресурси, щоб довести, що ти хороша. Твої гроші можуть залишатися з тобою, ти маєш на це повне право. Це не егоїзм, це не жорстокість, це твоє внутрішнє «я можу, я можу бути поруч із собою, я можу дбати про себе, я можу не боятися власних можливостей». Гроші – це не іспит на гідність, це мірило твоєї любові чи відданості. Це просто інструмент, а ти завжди більше і сильніше за будь-який інструмент. Запитай себе, що я насправді боюся втратити, гроші чи спокій? І як я можу почати будувати життя, де ці дві речі більше не знищують одна одну? Бо коли спокій, ти можеш розпоряджатися грошима так, як хочеш.
Це не твої страхи і не чужі голоси з минулого. От запам'ятай, ти маєш право не тільки на заробіток, а й на збереження. Ти маєш право залишити собі ресурс, ти маєш право бути забезпеченою, не виправдовуючись. Це не егоїзм, це твоя внутрішня дорослість, твоя цілісність і твоя свобода. І це вже зараз у твоїх руках.